Полтава на нервах. Відео, яке розірвало мережу, чоловіка ніби силоміць затримують працівники Т Ц К. Що насправді сталося і чи правильно діяли військові? Т Ц К дає свою версію, Д Б Р втручається, а соцмережі горять від коментарів. Корупційні схеми на Сумщині, постріли в Києві та героїзм на фронті. Усе це далі в одному сюжеті. Усі деталі вже за мить. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і це останні події. Полтава – новий виток скандалу, який уже розриває соцмережі та вулиці міста. Стрічки заповнили кадри, де поліція та представники Т Ц К начебто силоміць затримують чоловіка. Його повалили в калюжу, роздягнули та почали затягувати до авто, навіть не дочекавшись документів. Відео викликало бурю емоцій, а полтавці говорять про перевищення повноважень і приниження гідності. Давайте подивимось, як усе було на відео.
Про нацполіцію на вимогу поліцейського зобов'язаний надати військово-обліковий документ.
У вас тут є У вас не було вимоги.
Ваш військово-обліковий документ.
Ми вимагали, документи не надав, на бодікамеру зафіксовано.
Так, тільки ви душите мене постійно.
Стань, сядь в машину.
Ти вже согласен, що да.
Хай зателефонує, він дасть номер телефону, може він А він тут живе.
Позвоніть сто два.
Вони його заловили, вони за ним бігли і звалили в калюжу.
А це не з вашого
Ні, він взагалі оттуда хлопець.
Оттуда?
Дивіться, він втіхаря просто б'є мене в шию.
Що це за
Та ну що ви творите?
Я вибачаюсь, ну що це таке? Що це
Але за кілька годин Т Ц К видає свою версію, і вона абсолютно протилежна. У своєму офіційному зверненні Полтавський обласний Т Ц К та С П заявляє, під час виконання службових обов'язків їхню групу оточили кілька жінок. Спершу вербальні перешкоди, далі штовханина. А потім, за їх словами, одна з жінок штовхнула сержанта Зе Ес У прямо під автомобіль, який і переїхав йому ногу.
Давайте забирай. Забирай.
Вони стверджують, що особовий склад не відповів силою, хоча мав би повне право оборонятися. На місце викликали поліцію та медиків. І поки Полтава вибухає скандалом між містянами та Т Ц К, нова історія вже сколихнула Сумщину. І ця історія не про непорозуміння чи штовханину. Цього разу це про корупцію. Майор Т Ц К за дванадцять тисяч доларів вивозив військових із частин. Працівники Д Б Р затримали колишнього начальника одного із районних Т Ц К Донеччини, який після переведення на Сумщину не просто продовжив старі схеми, а запустив їх на повну. За даними слідства, майор допомагав військовим незаконно покидати частини. Особисто приїздив за ними вночі, використовував службові документи для проходження блокпостів і за це вимагав ще дванадцять тисяч доларів. Але це вже не вперше.
На Донеччині він уже мав кримінальні провадження. Д Б Р описує все до деталей.
Майор гарантував військовим, що приїде за ними вночі і відвезе у будь-яку локацію в Україні. Детально пояснив, як непомітно залишити частину. За свої послуги вимагав дванадцять тисяч доларів.
Близько третьої ночі двоє військових за його інструкціями вийшли з частини і сіли в авто, де на них уже чекав майор. А поруч із ним, що особливо резонує, сидів колишній прокурор із Донеччини, який нині працює адвокатом. Саме в момент передачі грошей майора й затримали. Колишньому начальнику Т Ц К повідомлено про підозру у пособництві дезертирства. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Слідчі зараз перевіряють роль адвоката, який перебував у машині під час втечі. І тут вже спалахнув новий інцидент, який сколихнув усю столицю. Але цього разу історія закінчилась уже пострілами. У Деснянському районі сутичка переросла у стрілянину. В соцмережі вибухнуло відео, на якому військовослужбовець лупить по авто цивільного. Наступної миті чутно постріли. Дивимось.
Ти машину б'єш! Стукає машина, хрі или що?
Це сталося під час мобілізаційних заходів, повідомляє Київський міський Т Ц К, на який посилається Р Б К Україна. За попередніми даними, працівник Т Ц К пошкодив авто двадцятидвохрічного киянина, а інший військовий відкрив вогонь. За офіційною версією, в землю, щоб припинити конфлікт. Проте вже маємо відповідь із Т Ц К. Вони заявили, що невстановлена особа напала на військовослужбовця під час мобілізаційних заходів. Через емоційну реакцію військовий завдав ударів по автомобілю нападника. Для припинення подальшого нападу інший військовослужбовець здійснив кілька пострілів із травматичної зброї, але в землю. Тривають слідчі дії, правоохоронці мають встановити, що саме сталося і чи були дії працівників Т Ц К правомірними. У столиці це вже далеко не перший випадок напруги між Т Ц К і громадянами. І кожен новий інцидент підсилює тиск на систему мобілізації. У своїй заяві вони просять громадян не поширювати неперевірену інформацію та у разі конфліктів чи непорозуміння звертатися до правоохоронних органів. Та поки в тилу тривають гарячі дискусії навколо мобілізації, на фронті інші гарячі точки. Там, де рішення приймаються не в кабінетах, а на передовій. І саме зараз реальна історія мужності, якою дихає українська земля. Запеклий бій проти зграї ворожих дронів, порятунок побратима і вичищення окупантів у ближньому бою. Усе це кадри сто двадцять третьої бригади Т Р О. Більше про всі героїчні подвиги далі у відео.
Вставай, братанчик, вставай. Давай.
Жовтень, околиці Оріхова. Групи зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі F P V та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. Е! Нас два триста. По нам скиде F P V, арта работає. F P V-шка. три триста, три триста, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це тридцятисемирічний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Давай. Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Да. Давай. Лети шістдесят, акуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата п'ятого батальйону сто двадцять третьої бригади ТРО, що нині у підпорядкуванні бригади сто вісімнадцятої, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так, побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу. Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму двадцятого жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним е, по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Ніхто не стріляє. Ти в підвалі сидів. Зв'язуй йому руки і е, глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як, ну, як на емоціях.
При відході, кажуть побратими, підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободителем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Е, ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо ну, піхота сама вже не вивозить. Люди з штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Та поки українські захисники роблять подвиг за подвигом, у мобілізації за парканом у сусіда відбувається справжній цирк. Там, у другій армії світу, почалось те, чого Путін так боявся. Росія знову тягне до війська ще зелених призовників. Хитрі схеми, обман, примус – усе як завжди. Обіцяють службу десь у тилу, а вже через кілька днів кидають прямо на фронт. Солдати у шоці, а рідні у паніці. Друга армія світу демонструє всю свою славу, а Путін робить вигляд, що нібито все під контролем. Детальніше про все це далі в матеріалі.
Люди, мои земляки, все они могли бы сейчас ходить, говорить, делать. У них могли бы быть еще дети. В общем, они могли бы принести настоящую пользу своим согражданам.
Понад один мільйон втрат у російській армії з двадцять другого року. Цвинтарі переповнені, виплати за контракт зменшили, гробові крадуть командири. За останні два роки кількість підписання контрактів у Росії впала до мінімуму. Покровськ вже як рік штурмують, розплачуючись величезними втратами. Де ж беруть нових людей для путінської війни? У Росії було розкрито схему прихованої мобілізації. Міноборони Росії пішло на крайні міри – відправляти на забій молодь.
Мы подписали контракт ноль пятого ноль седьмого две тысячи двадцать пятого года под психологическим давлением у младшего лейтенанта Даши Доржиева.
А именно, он нас запугивал, говорил то, что если мы останемся на срочке, то нас отправят в Курск, а в Курске, если в Курск отправляют людей, ну, срочников, то из ста процентов возвращается только семьдесят, а тридцать там погибает.
Строкова служба – це прихована мобілізація. Сьогодні на Росії строковики стають вагомою силою, яку влада кидає на так звану С В О.
Есть мои, моего призыва, мои друзья, которые трехсотые, контуженные, убитые, головы осколками отрывают.
Продовжуються випадки примусу до підписання військових контрактів. Одним з таких став Андрій Смирнов.
пятидесятая отдельная железнодорожная бригада. Заявляю, что не хочу подписывать воинский контракт. Если появится контракт, подписанный якобы мною, подписан с психологическим или физическим давлением, или мошенническими путями.
На його банківську картку надійшло сто дев'яносто п'ять тисяч рублів. Виявилося, що це перша виплата за контрактом, який, як з'ясувалося, було оформлено від його імені. Сам документ, стверджує Смирнов, написано від руки та підписано іншою людиною. Інші молоді хлопці не справляються з психологічним тиском командирів, які їх переконують погодитися піти на війну, а не повертатися додому, до рідних.
Сказал, что, получается, меня дома не будет никто ждать, друзья у меня все пропадут, родители будут, наоборот, отправлять на работу, никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также.
Їх б'ють, позбавляють сну та зв'язку з близькими. У деяких випадках в тих, хто відмовлявся, стріляли з пневматичної зброї.
За срочников подписывают контракты, не говоря им, и их уже в ранг, формально в ранге официальном военнослужащих контрактников направляют на войну. Я говорю это не голословно. Недавний в этом году был большой скандал в Чебаркуле, это под Челябинской областью, в Челябинской области известная воинская часть, где сама прокуратура под давлением обращения родственников вскрыла и признала, что были фальсификации со стороны командования подписать контракт.
Вербування строковиків дозволяє звільнити контрактників та найманців для нових штурмів.
Они еще восемнадцатилетние, у них нет боевого опыта, у них вообще жизненного опыта даже нет. Чем они могут помочь фронту?
У російських військових частинах діє негласний план з набору контрактників серед молоді в армії.
У нас есть свидетельства, как людей сажали в раскаленные сушилки и держали их там долгое время, пока они не согласятся подписать контракт. Мне рассказывали люди из Кузбасса, что одному срочнику удалось противодействовать такому давлению, и он смог не подписать контракт. Но какой ценой? Ему сломали головку бедра и досрочно комиссовали из армии. То есть контракт он не подписал, но остался инвалидом. И тем не менее, люди считают этот случай успешным. Вот такие у нас успехи.
Мати ще одного російського солдата розповіла, що її син підписав контракт після тиску на нього.
Он мне объясняет, говорит: мама, я сам не понял, как так получилось. У меня никогда не было желания подписывать контракт.
Коли він подав рапорт про відмову від контракту, його не прийняли і заявили, що підписання було добровільним. В Приморському краї за відмову підписання контракту на строковиків нацьковують товаришів по службі, влаштовуючи їм колективне покарання.
Проходящего срочную военную службу заставили подписать контракт путем принуждения и морально-психологического давления. Ребенок не хочет идти, его отправят на СВО. Ребенку восемнадцать лет всего, и он не добровольно подписал. Это принуждение было против его воли. Он не собирался и не хотел подписывать этот контракт. Ему сказали: выбора у тебя нет, ты его все равно подпишешь.
Мати не знала, що сина забрали на війну. Він думав, що потрапить до охоронної частини, а опинився в Маріуполі.
Где находится сейчас наш сын, нам неизвестно. На данный момент у нас есть переписки, скриншоты с ним, аудиозаписи, видеозаписи разговоров, где он подтверждает о том, что подписывал контракт под давлением против собственной воли.
Зараз призов до армії Російської Федерації відбувається і в анексованому Криму.
Вы э, становитесь в строй защитников нашего Отечества.
Призовників-строковиків як з Росії, так і з окупованих територій вже в перші місяці служби примушують до підписання військового контракту, щоб була юридична бумажка для відправлення на війну. Крім цього, силовики використовують солдатів-строковиків у батальйонах зі збивання дронів.
Брат, ну, в Крыму вот мы на срочке летаем, ой, служу, да, короче. Ялте пацаны срочники, да. Троих вроде на двухсотило и шестнадцать человек при трехсотило. Просто срочники. Прилетели эти дроны. И у нас тоже частенько тут летают, братан. И прикинь, пацаны вот сбивают дроны, да, и даже ничего не платят, прикинь. Хотя говорили, типа, дроны будете сбивать, нам нормально платить будут.
Кількість вчорашніх строковиків, які стають контрактниками та їдуть на війну, як кажуть правозахисники, засекречена.
Примерно в год триста тысяч человек призывают на срочную службу, но даже если треть подпишет контракт, ну это вот сто тысяч новых контрактников. И это такая насильственная вербовка, она постоянно идет.
Міноборони Росії, щоб виконати наказ Путіна, латає дірки на фронті вісімнадцятирічними пацанами, але ніхто їм не може допомогти уникнути цього, адже Путін навіть і не намагається зупинити криваву бійню.
А як ви оцінюєте такі скандали з Т Ц К в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.